Терапевтичне відділення у Липцях будували більше 20 років. Місцеві мешканці розповідають, у селі була лише поліклініка, тож для стаціонарного лікування їздили до Харкова чи Мерефи.
Если там, чисто, как говорят, амбулаторно полечился, то тут лечились. А если кому-то там хирургическое вмешательство какое-то или это, то ездили, направляли в областную больницу, в городские больницы, вот таким путем. Ну, у нас же еще есть районная больница, но она, районная больница находится в Мерефе. Вот представьте, с нашего, как говорят, края поехать аж в Мерефу, это очень далеко уже.
Наразі, за словами лікарів, у відділенні встановили сучасне діагностичне і терапевтичне обладнання. Тут працюватиме цілодобовий стаціонар на 40 ліжок та денний стаціонар для 20 пацієнтів. Цілодобову та якісну медичну допомогу, запевняють лікарі, тут зможуть отримувати мешканці Липців та сусідніх сіл. Загалом близько 30 тисяч чоловік.
На першому поверсі у нас діагностичне відділення, сучасні ультразвукові апарати, рентгенологічне обладнання, лабораторія з сучасним обладнанням, фізіотерапевтичний кабінет. На другому поверсі у нас дитяча поліклініка з таким же обладнанням, ультразвуковий кабінет, стоматологічний кабінет.
Здесь будет работать круглосуточный доктор. Здесь 5,5 врачебных ставок круглосуточных, которые будут днем и ночью обслуживать население. То есть есть возможность получить медицинскую квалифицированную помощь и днем, и ночью, и выходные, и праздники.
На відкритті Липинського терапевтичного відділення чекали президента України Віктора Януковича. Однак через погодні умови голова держави до Харківщини не прибув. Тож червону стрічку на порозі новобуду перерізав губернатор Михайло Добкін. Від імені президента він передав колективу лікарні ключі від нової автівки швидкої допомоги. За словами очільника області, зробити медичне обслуговування у районах якіснішим – одне з головних завдань наступного року.
На следующий год будут закладываться суммы для строительства амбулаторий семейного типа, учитывая реформирование здравоохранения, мы должны разводить первый, второй уровень оказания медицинской помощи. Наша задача, в первую очередь, привести в порядок фельдшерско-акушерские пункты и амбулатории семейного типа.
Працювати на повну потужність відділення почне вже цьогоріч. Анастасія Горєлкіна, Тетяна Сорокоус, Микола Кузін, OTBnovyny.